Хронологія апокаліптичних подій. У Біблії вже збулось багато пророцтв, і війни – це ще не кінець. Ми живемо в Україні, у нас війна, і дуже страшна війна, обстріли постійно, і ми живемо в час п'ятої печатки апокаліпсиса, коли йдуть гоніння на християн, але буде знята шоста печатка. Тоді сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, зорі впадуть з неба, і Бог ще дає шанс усім людям покаятися. І як це було під час апокаліпсису єврейського народу, коли Ісус попереджав, що Єрусалим буде зруйнований, храм спалений, а євреї будуть розсіяні по всій землі. І це сталося. Він говорив своїм дітям: коли побачите Єрусалим, оточений військами, не входьте до нього і виходьте з нього. І Божі діти, перша церква, так і врятувалася. Вони пішли і почали проповідувати по всьому світу. І для церкви останнього часу є вихід. Бог каже: пильнуйте, молися, щоб спастися та стати перед Сином Божим неоскверненими. Пильнувати – це проповідувати Євангеліє, нести його до краю землі, щоб люди спасалися, і молитися. Це вихід для церкви останнього часу. І ми з вами живемо в останні дні. Нас чекає попереду дуже страшні події. Але Господь сказав: якщо ти збережеш моє слово, то і я збережу тебе від години випробувань, які грядуть на весь всесвіт. Дорогоцінні, приєднуйтесь до церкви, щоб бути під Божим захистом, у Божих руках, під Божою волею. З миром Божим.